Один із клубів чемпіонату України відмовився від єврокубків. Здається, така ситуація складається вперше. Зінченко провів результативний матч за Арсенал, а також Моуріньо, який хоче зустрітися із Мудриком. Зараз про все розкажемо, а ви тим часом підпишіться на канал Футбол України, аби не пропускати усе найцікавіше. Дякуємо вам за підтримку. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України, і сьогодні наша увага буде прикута до чемпіонату, до УПЛ, адже дограли двадцять п'ятий тур до кінця, підведемо усі його підсумки, обговоримо один із клубів нашої першості, який відверто і прямо каже про те, що не хоче наступного сезону грати в Єврокубках, хоча має на це дуже серйозні шанси. Ну а також оглянемо трансферні новини і до Зінченка в Арсенал зазирнемо. Перед початком одразу попросимо вас натиснути на вподобайку до цієї роботи і погнали! Отож, розпочнемо з чемпіонату. двадцять п'ятий тур дограли до кінця. Давайте поглянемо на повну його картину, ну і зазирнемо до турнірної таблиці. Відкривали ігровий день у неділю в Кривому Розі, де Кривбас приймав Зорю і не залишив команді Бартуловича жодного шансу. Вже на тридцять другій хвилині забивав Романчук, а за шість хвилин після цього Зоря залишилася у меншості. Пряму червону побачив перед собою Башич. І таким подарунком команда Вернидуба скористалася у другому таймі, коли на шістдесят шостій хвилині забив Микитишин, а під завершення крапку поставив Твердохліб, три нуль за Кривбасом. Далі в Олександрії Інгулець приймав ел ен зе, і цей матч був, напевно, найменш видовищним у всьому турі, адже за дев'яносто хвилин вболівальники не побачили жодного голу і вкрай мало небезпечних моментів. А от гра у Рівному, яка закривала цей тур, емоції вболівальникам точно принесла. Вже на восьмій хвилині Янаков вивів Чорноморець вперед чудовим обвідним ударом. Рівняни свій камбек приберегли на другий тайм, коли спочатку на п'ятдесят першій капітан команди Степанюк вдало підставив ногу і рахунок зрівняв, а тоді за десять хвилин Дахновський, перебуваючи в оточенні двох захисників, зумів закинути м'яч за комірець Аніакбосо, і з рахунком два один команди завершили цей поєдинок та загалом програму туру. Тож давайте до турнірної таблиці, де після поразки від Колоса Шахтар, напевно, остаточно відпав від гонки за перше місце, адже відстає від Динамо вже на десять очок, а від Олександрії на чотири. Водночас на одинадцять балів гірники випереджають Полісся, слідом йдуть доволі щільно Карпати, Кривбас та Верес. На восьмій сходинці у нас Зоря, далі Рух, Колос, ел ен зе та Оболонь. Заключні чотири місця нині займають Лівий берег, Ворскла, Чорноморець та Інгулець.
Після цього туру і з огляду на заключні п'ять турів у чемпіонаті, календар там відверто неважкий, і журналісти, і вболівальники рівненського Вереса вже почали задумуватися про єврокубки, адже шанси на це рівненська команда справді має. Але відповідь головного тренера Олега Шандрука на післяматчевій прес-конференції викликала певні запитання. Для початку цифри: за п'ять турів до кінця чемпіонату Верес відстає від єврокубкового місця лише на чотири бали. Тож, маючи не надто складний календар, а це Ворскла, Оболонь, Рух, Олександрія та Ел Ен Зе, теоретично може зазихнути на зону єврокубків. Але головний тренер команди Олег Шандрук на післяматчевій прес-конференції щодо такої перспективи зробив наступну заяву. Поборотися за єврокубки, звичайно, ми це можемо, але якщо ми вийдемо у єврокубки, то постане питання для чого? Просто щоб підняти планку вище, я прихильник поступового прогресу. Ми відкриті до пропозицій, клуб може втратити когось влітку. Нам потрібна якісна селекція, а ми не беремо гравців за гроші. Тому усе це не на часі, сказав він. Водночас ми закликаємо вас написати свою думку у коментарях, чи зможе рівненський Верес зачепитися за єврокубкову зону. Ну а далі летимо до Англії, де в стартовому складі Арсеналу ми побачили Олександра Зінченка, і матч проти Іпсвіча був для українця доволі вдалим. Отож, у матчі тридцять третього туру Арсенал на виїзді здолав Іпсвіч із рахунком чотири нуль і доклався до цієї перемоги і наш співвітчизник. Арсенал зробив гру вже у першому таймі, коли двічі забив зусиллями Троссарда та Мартінеллі. Ще у першому таймі Іпсвіч залишився у меншості, червону картку побачив перед собою Девіс. У другій половині гри Троссар оформив дубль, а Нванері на вісімдесят восьмій хвилині поставив жирну крапку і саме на нього асистував Олександр Зінченко. За цей поєдинок Софа виставила Олександрові сім і сім, а Хоскорт сім і чотири. Ну а завершимо ми сьогодні трансферними новинами. Поговоримо про Артема Бондаренка та Михайла Мудрика, які можуть зустрітися на полях чемпіонату Туреччини. Отож, за даними місцевих ЗМІ, Трабзонспор назвав суму, яку готовий витратити на придбання Артема Бондаренка. Очікується, що це буде сума у межах десяти мільйонів євро. Нагадаємо, взимку керівники Трабзона вже підготували на трансфер двадцятичотирирічного українця сім мільйонів євро, але Шахтар тоді наполягав на сумі у дванадцять. Тож, якщо гірники знизять свої апетити, то влітку перехід цілком може відбутися. Ну і не виключено, що в Туреччині Бондаренко буде грати проти Михайла Мудрика, адже за даними видання «Фанатік», Жозе Моуріньо готовий підставити плече вінгеру Челсі і запросити його до свого Фенербахче, аби той знову зумів набрати якісну ігрову форму. Повідомляється, що особисто португальський наставник зацікавлений у переході Михайла, і представники Фенербахче вже нібито розпочали перемовини з Челсі стосовно цього футболіста. Водночас на олівці у Моурінью є й кілька інших гравців синіх, але саме Мудрик є пріоритетом. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще раз, натисніть на вподобайку і перевірте підписку, але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.